Ура, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про MARUV в Єревані, Доманський в Санкт-Петербурзі, Остапчук злив брехуна, HANUMIKE KYIV TO LA. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Сьогоднішні плітки я би хотів розпочати з афіші, яка мені абсолютно випадково потрапила до моєї стрічки. Значить, в Фейсбуці ми бачимо Єреван see you другого нуль дев'ятого, тобто другого вересня Єреван накриє конкретний розбрат у вигляді співачки MARUV. Справа ось у чому. MARUV, шлакоблочина, Шарлота Утютю, як би ми її не називали, в жодному амплуа співачка так і не змогла себе знайти. І єдиним брендом, який приносить MARUV справжні кошти, це MARUV. Відповідно, співачка повернулася до того, з чого починала, адже проживаючи в Грузії, навіть там все одно потрібно мати серйозні гроші щомісяця, адже MARUV потрібно виховувати дитину, також чоловіка, який працює повністю на артистку. І чому я про неї говорю? Чекаю той момент, коли артисти-зрадники почнуть бігти до нас назад, як криси на корабль чи з корабля, як там правильно кажуть в народі, ну не суть. А MARUV, грошики закінчуються, а це є головним мотиватором для таких запроданців, як MARUV. Відповідно, зараз вона буде виступати в Єревані і зовсім скоро, пам'ятаєте, я вам казав, що наприкінці осені двадцять третього року подивимось, чи буде MARUV все ж таки на одній дуже відомій російській премії на червоній доріжці. А в будь-якому випадку спостерігаємо, свою кар'єру співачка поховала. Я взагалі не розумію її дій, точніше ні. Я розумію, що MARUV дуже егоцентрична і дуже корислива, адже навіть своїй команді вона казала: так я не можу вибрати, Україна или Росія, що нужно вибрати, що перспективней. Коли від людини звучать такі тези, то про що тут взагалі може йти мова? Про який патріотизм, про яку ідеологію, про яку підтримку батьківщини? Це пристосуванка, яка буде намагатися вижити в будь-яких умовах. Відповідно, народила дитину в Києві, перебувавши тут тривалий час в період повномасштабного вторгнення, все, що потрібно було, визначитись MARUV відразу, залишатися в столиці, виховувати свою дитину, займатися благодійністю, виступати, і все в тебе було б чудово. Але ні грама, ні жаль, жодних зрадників, чи то Ані Лорак, Кароліна Куєк, чи то MARUV, чи то Тая Повалій, чи то Лоліта. І цей список, він же надзвичайно великий. Тому в якомусь сенсі війна нам підсвітила і показала справжнє обличчя тих людей, які не можуть мати взагалі нічого спільного з Україною. Відповідно, MARUV доводиться тикатись, микатись, де буде замовлення. В Єревані <laughs> знайдуться такі замовники, які з задоволенням подивляться той розбрат, який підготувала а, латексна недокоролева. Ну що, MARUV, окей, виступай, тому що тобі більше ніде й не залишається гастролювати. Ти свою кар'єру повністю похерила, в Україні тебе точно не чекають. Що ви думаєте з приводу запроданки MARUV? Давайте поспілкуємось в коментарях. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також у нас є чудова телеграм-спільнота, яка є невід'ємною частиною пліткового життя. Усе ви знайдете за посиланнями в описі під цим відео та в закріплених коментах. Будь ласка, переходьте, додавайтесь. Ну і, звичайно, картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатами. Йдемо далі. Нещодавно наші кошенята, наші підписники, глядачі запитували: Богдане, а можливо ти знаєш, де знаходиться український телеведучий Андрій Доманський? Молоде покоління взагалі не знає, хто це. Я пам'ятаю Доманського з періоду Нового каналу. Якщо не помиляюсь, він був зіркою у свій час, вів дуже багато відомих телепроєктів, і його зірка дуже активно згасала десь з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. Потім у двадцять першому році він почав нативно з'являтися, і коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він зник взагалі. І ніхто нічого не чув, ніхто нічого не знав і не розумів, де ж знаходиться Андрій Доманський, ніби провалився під землю. І нам вдалося дізнатися. Нариємо пруфи, обов'язково поділимось, але поки що на рівні чуток і тих людей, які безпосередньо бачили, коли Доманський в'їздив до країни болот, саме так, вам не почулось, на превеликий жаль, ця людина обрала Росію, а якщо точніше, Санкт-Петербург. Саме там нині перебуває і мешкає Андрій Доманський зі своєю матір'ю. Ну, як то кажуть, маємо, що маємо, слава Богу, коли ці зрадники втікають, виїздять, показують, хто вони є насправді і що для них руський мір. Можливо, це і справді максимально оптимальний варіант для Оксан Байрак, для е, цих Доманських і так далі, і так далі, і так далі. Адже список, знову ж таки, дуже-дуже великий. І добре, що ви не в Україні. Сумна новина, але як є. Така вона сувора реальність. Вражені цією новиною чи ні, давайте поспілкуємось в коментарях. Скидують наші кошенята мені допис з Фейсбуку, організація під назвою Ukrainian European Business Hub B B N. А, значить, анонс наступного заходу, і кажуть, зверни увагу. А я думаю, навіщо мені на це звертати увагу, щось читати, коли а, це не має нічого спільного з нашим контентом. І не тут то було, тому що а, в анонсі цього е, заходу я побачив фотографію з Володимиром Остапчуком, і мене це здивувало, тому що організація е, анонсує своє дійство не в Україні. Отже, давайте я зачитаю невеличкий шматочок і потім розберемо цей кейс, тому що дуже цікава історія. Значить, найактуальніші теми скоро у Business Upgrade Warsaw. Не пропустіть анонс масштабного заходу у Польщі, а поки що зайдемо здалеку і розповімо про окремі дискусійні панелі і чому саме ці теми були обрані для обговорення. Однією з найцікавіших тем буде фінансування, інвестиції та управління активами. Подискутуємо про головні фінансові інструменти та програми для успішного виходу на нові ринки, пропозиції фондів, банків та керівників компаній, напрямки інвестування та ризик-менеджмент у міжнародних інвестиціях. Розкриття цієї теми буде дуже цінним для власників бізнесу. Допоможемо розуміти, як правильно керувати своїми фінансами та інвестувати гроші, що дозволить скоротити ризики втрати грошей та максимізувати доходи. Ви запитаєте, Богдана, навіщо ти все це читаєш? А відповідь лежить назовні. А, значить, це не має нічого спільного з благодійністю, це не має нічого спільного, конкретно цей анонс, з культурними заходами або е, допомогою для З С У. Але ж фотографія Володимира Остапчука мене так тригернула, думаю, а яким боком тоді Остапчук? Можливо, він буде на цьому заході, який анонсували. І я вирішив написати офіційним представникам в Фейсбуці. На що Ukrainian European Business Hub B B N мені відповідають. Доброго вечора, це був захід в Братиславі. Володимир виступав як спікер. В ближчий час не плануємо заходів з його участю, хіба що в якості учасника. Скріни переписок я залишу в Телеграмі, тому що це приватна інформація, я не можу її додавати на Ютубі. А, запитую далі, Підкажете, в яких числах був захід з Володимиром? На що мені відповіли? Форум проходив в березні. Тобто, цікава історія складається. Володимир Остапчук, який так активно гастролює країнами Європи, від країн Європи до грецького острову Міконос, дає приватні, відпрацьовує корпоративи, заробляє гроші. Все це прикривається, звичайно, правильним соусом під назвою «Допомога З С У». Я не знецінюю того, що робить Остапчук. В жодному разі я не знецінюю жодної людини, яка допомагає і робить свій внесок, свій вклад в те, щоб Україна перемогла. Навпаки, низький уклін кожному волонтеру. Але ж ми розуміємо, хтось займається цим від щирого серця, а хтось займається своїми справами. Але, щоб не було хейту, тим паче, коли публічні люди, буде розповідати, що ось ми ж там виїхали, закупили для З С У, а не все можу розповісти, тому що це секретна інформація, можливо, з часом поділюсь, тим не менш ми допомагаємо. Так ось, на приватному заході в березні цього року Катюша з Остапчуком перебуває на бізнес-сесії, яка точно не має нічого спільного з культурною місією. Тобто приїжджаємо в Братиславу, прокачуємо свої скіли, свої навички, дізнаємося, куди, що і як інвестувати, адже ну хочеться заробляти, хочеться мати красиве життя, хочеться не прив'язуватись до обставин в країні, тому що запити занадто високі, а тієї роботи, тієї впізнаваності немає. Володю, ти не можеш зрозуміти одного, твій діагноз називається кукаріку. Що я маю на увазі? Володимир Остапчук насправді дуже талановитий ведучий, я про це казав неодноразово. Відірвавшись трішки від землі, Володя вирішив, що сам він зможе все. І своє шоу на Ютубі відкрив, і он виїздить за кордон прокачувати свої бізнес-скіли, господи прости. Але у Володимира недостатньо інтелекту, щоб розвивати свій власний бренд. Тобто, коли з ним працюють редактори, піарники, ціла компанія телеканалу, от коли він був обличчям України, згадайте, на Т Р К України в нього не було майже жодного зашквару, у Остапчука було все чудово. А зараз, що не день, то скандал, що не день, то розбірки, що не день, знову скандал. Тому що зникла ось ця вся команда професіоналів, і ми з вами бачимо, що Володимира, який ганяється за хайповими темами, намагається присобачити себе куди завгодно, аби на нього звернули увагу. І я вам казав, що мені розповідали, Катюша досить непогана піарниця, можливо, для когось, але не для Володі. Тому що, Катю, е, якщо ти профі своєї справи, ти не допустиш тих зашкварів, як професійний піарник, які встряє Остапчук.
Тому що це має дуже високі репутаційні ризики. Після таких зашкварів дуже складно відновити свою репутацію. І якщо ви думаєте, все у вас буде чудово, і після того, як Україна переможе, Володимир Остапчук буде знову топовим телеведучим, номер один в Україні. Ні, не буде. Тому що будуть згадувати постійно ось ці всі неприємні скандали. Усі будуть мати певний асоціативний ряд з Остапчуком. І повір мені, Катрусю, це не буде позитивно впливати на його імідж. І доведеться тобі дуже швидко перевзуватися і шукати нового принца на білому коні. М-м, тож, яке в мене складається враження? Люди абсолютно нещирі, несправжні в своїх проявах. Це моє суб'єктивне відчуття, маю на нього право. Принаймні те, що ми бачимо і лежить назовні, виглядає так, що Володимир, користуючись своєю медійністю, до речі, пам'ятаєте, коли він виступав на закритому корпоративі в Міконосі, він дуже сильно включився, він підставив свого, до речі, менеджера, Влад його звали, здається, чи як, щоб скинути всю вину на... Здається, це менеджер, виправте мене. Коротше, скинув усю відповідальність на іншу людину з команди, аби його не зачепило. А дупа підгоріла саме через те, що, як нам розповідали кошенята на хвостику, виїздив не зовсім прозорими і зрозумілими схемами, розумієте? Тобто була якась тіньова історія, і він дуже не хотів, щоб воно всплило назовню. Не знаю, стверджувати не можу, але є такі чутки. Отже, Володимир Остапчук прикриває свою дупцю і свій імідж допомогою З С У, а по суті займається своїми справами. Добре це чи погано? Знову ж таки, ми тут не стверджуємо, ми не є маркерами моралі, але я би хотів почути вашу думку, яке у вас складається враження, і ось такі виїзди за кордон у вигляді а, приватних е, сесій по бізнес-менеджменту, прокачці своїх інвестиційних знань, як саме це допомагає Україні, можливо, я чогось не знаю. Давайте обговоримо, тому що тема гаряча, а Остапчук дуже одіозний персонаж і однозначної відповіді ми не почуємо і не побачимо.
Ще півроки тому, коли я починав музичну кар'єру, я не міг собі уявити, що закінчувати буду її саме так. Е, мені не місце у музиці, та я піду з музикальної індустрії, щоб не псувати ваш музикальний смак.
Пам'ятаєте цю заяву Руслана Ханумака після того, як він провалився зі своїм гучним скандальним релізом «Дика дичка»? Я думаю, всі це пам'ятають. А й він пообіцяв, що більше ніколи не з'явиться на сцені, принаймні так це виглядало. І зараз ми бачимо прем'єру нового кліпу, який є не меншим зашкваром, ніж те, що було з «Дикою дичкою». Дивимось.
Miss you every day. Kyiv to L A.
Знову тебе ніч, а у мене день.
Екран навпроти, ну як ти, що ти? І кожен про своє, про пригоди, про погоду.
Не зовсім зрозуміло, чому саме From Kyiv to ел ей, тому що не так вже багато біженців переїхали саме до Лос-Анджелесу. Незрозумілий хлопчина в кадрі, який читав, співав українською, що це взагалі було. Я не розумію, навіщо Ханумаку будувати свою кар'єру. Ну, ти лізеш туди, де ти не є органічним, там, де ти виглядаєш максимально кріпово, і який би ти крок не зробив, воно не буде доречним. Невже немає чим займатися, невже немає куди вкладати свої кошти? Тому що творчість – це не із дешевих задоволень. Але маємо, що маємо, вибір за самим Ханумаком, HANUMIKE, HANUMIKE, Ханумак. Ах, Руслане, Руслане. Коротше кажучи, провальний кейс, і що б ти не зняв, що б ти не зробив, ну не стане воно успішним. І це не питання про те, що я в тебе не вірю, чи маю якісь свої суб'єктивні погляди. Я просто бачу те, що ти робиш і випускаєш. І це виглядає дуже непрофесійно, некомпетентно і не в рамках нинішнього часу, як мінімум. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте обговоримо в коментарях, а з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що на цьому каналі відео виходять кожного божого дня. Тож чекаю вас на нову порцію пліток вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.